Ну, ось дві позиції. Перша – це референдум, друга – це те, що Україну захопили найманці російські. Багато обговорювали цими вихідними відео, на якому один з захоплювачів міськвідділу ем ве ес в Краматорську каже всім присутнім краматорчанам, він дослівно сказав російською мовою, «Отойдите за поребрик». Поребрик – це так в Санкт-Петербурзі і в деяких російських містах називають бордюр. В Україні це для, навіть для мене це слово стало новиною. Очевидно, що ця людина не живе в Україні і тут не спілкується ні ані українською, ані російською мовою. А друга ситуація, все ж таки, Турчинов припустив, що референдум можливий за федералізм чи не федералізм. Люди можуть проголосувати двадцять п'ятого травня разом з виборами президента. Ваша оцінка і ваше ставлення до цього, пане Андрію?
Я переконаний, що питання доцільності проведення референдуму, ми, ми принаймні ще «Свобода», маємо серйозно обговорити це питання, тому що е, треба розуміти, що сьогодні, не, напевно, не референдуми треба проводити, а треба е, жорсткі дії вживати щодо тих терористів, які діють на Східній Україні. Не знаю, можливо, ну, це питання обговорюється, я зараз не готовий це коментувати. Стосовно питання про Східну Україну, то я хочу сказати, що «Свобода» в перший же ж день, коли там почалося захоплення адмінбудівель, це було тиждень тому, на минулих вихідних, ми зразу тоді казали, що ніяких переговорів, ніяких затягувань часу, негайна антитерористична операція проти цих людей і звільнення цих адмінбудівель. Тоді, на жаль, час суттєво було втрачено. Ми побачили, що за цей час тільки вони укріпили свої позиції, довели туди російський спецназ, знайшли можливість для того, щоб краще оборонятися, і тепер ми маємо ці події в Слов'янську. Зрозуміло, що я, власне, вже сьогодні про це казав, а сьогодні треба взяти на себе політичну відповідальність. Перш за все, тим людям, які сьогодні керують силовими структурами, має бути політична відповідальність за те, що треба дійсно почати реальні дії по звільненню наших територій. Зрозуміло, що товариство не обійдеться без жертв. Не обійдеться без жертв, це вже абсолютно зрозуміло. Але тут вибір лише між тим, що ми будемо мати набагато більше жертв, якщо е, терористи далі будуть вчиняти свої злочини, або ми все-таки звільнимо нашу країну і не допустимо розколу і знищення нашої державності. Я просто історичні приклади, вони говорять, що політика вмиротворення агресора, вона ніколи не буває ефективною. Більше того, ми дуже добре знаємо історію України. Ну от вісімнадцятий рік, сімнадцятий рік, так, дев'ятнадцятий рік, ну дуже багато паралелей зараз. І робити вигляд, що оце якби робити вигляд, що війни немає, що якось воно минеться, що це страшний сон, який пройде, ну він не пройде. Ну от це так є. І Путін дуже добре сказав про Путіна Туск, прем'єр-міністр Польщі. Він сказав, Путін зупиниться там, де українці його зупинять. Ну от все. Ну це ж абсолютний імперіалістичний маньяк. Його що, цікавить Донецька область? Ні. Його цікавить Україна вся. А бажано разом з Україною ще вся Східна Європа. Тобто це питання буде лежати тільки в такій площині. Рішучі дії можуть його зупинити. Тому що вводити вже повноцінно, відкрито війська в Східну Україну, це вже крок, на який Путін, напевно, побоїться йти, якщо він відчує, що тут буде реальний спротив. Якщо він це не відчує, ну то він їх тоді введе під приводом якоїсь провокації, що там ущемляють якихось русських людей там в Донецьку, от треба захищати їх танками російськими і так далі. Ми вже це проходили в Криму. Тому зараз треба тільки активні дії. Я просто розумію, що я, може, виглядаю трошки неадекватно в тому плані, що сам в парламенті є і разом з «Свободою» ми всі є в урядовій коаліції, я це кажу. Але дійсно я вважаю, що ну, до нас варто було б дослухатися, до нашої позиції, яка була ще тиждень назад. Я переконаний, що те, що зараз відбувається, оці кадри жахливі, які ми бачимо, вони наводять тільки на одну думку, що ми не тільки втратимо території, якщо ми будемо далі нічого не робити, ми втратимо честь нашої країни.
Пане Андрію, а тим не менш ви нічого не робите. Ви не зібралися на позачергове засідання сьогодні вже третій день.
А, ну, слухайте, а що, от давайте так, давайте от просто один момент я вам скажу, відкрию очі. Позачергове засідання можна зібрати, але воно не дасть нічого. Ну, приймемо ще одну заяву, гнівно засудимо.
Ви можете змінити міністра Ем Ве Ес, голову Ес Бе У, міністра оборони.
Є сьогодні в країні... Добре, а, ну дайте я скажу, ну, будь ласка. Давайте, якщо ми хочемо популізму, давайте зберемо Майдан і приймемо резолюцію на Майдані, що ми проти. І от всі будемо піаритись на цьому. У нас сьогодні є війна в країні, це має займатися внутрішнє, є у нас Міністерство внутрішніх справ, є Ес Бе У, є Збройні сили. Від того, що ми, да, можна збирати, треба збирати позачергові засідання, приймати гнівні резолюції. Але сьогодні треба зброю доставати і стріляти. Ну а що робити? Якщо зараз не буде цього, те, що громадські е, сили вже створюються і цивільні особи беруть зброю і намагаються вже зараз це питання якось вирішувати, значить так і буде. Значить, якщо відмовляються воювати е, ті, ті люди, які, ну, і чи їм доказ не дають, чи вони не готові, значить тоді будемо оборонятися партизанськими методами. Ну бо сьогодні е, є е, чітке розуміння, що якщо е, хтось боїться крові, то кров вже пролилася. І вона прольється набагато більше. Якщо сьогодні не знешкодити кілька десятків там активних оцих от засланих ГРУшників, які там діють, то відповідно ми отримаємо не просто кров, ми отримаємо море крові. Не буде ніхто, крім самих українців, захищати свою країну, але я думаю, що українці готові до цього захисту. Потрібна політична воля, сподіваюсь, політична воля буде, і як би не було важко, переможемо і вийдемо набагато сильнішими з цього конфлікту.